Емоції і гріх, де є межа та як гніватися і не грішити. Емоції – це є природній дар, дарований нам Господом. Вони самі по собі не є гріхом, адже є частиною людської природи. Такі емоції, як радість, страх чи гнів, є морально нейтральними. Однак спосіб реагування на них визначає, чи вчинок буде гріховним. Де є межа? Межа між гріхом і праведним використанням емоцій виникає тоді, коли наші емоції перестають бути підконтрольними розуму та волі, через що потім спочатку погані думки, а потім і наші вчинки. Пригадую, що святий Тома Аквінський говорить, що гнів є природнім почуттям, але підкреслює праведний гнів, тому що праведний гнів веде до справедливості, до захисту, до збудування, а не до руйнування і кривди. Коли апостол Павло говорить «гнівайтеся і не грішіть», то цим ніби каже до нас, що гнів може бути присутній у нашому житті, але що важливо? Перше, не давати волі неконтрольованій злості. Іншими словами, зберігаючи мир і спокій свого серця. Друге, не затаювати, не затаювати злоби. Інакше кажучи, не бути злопам'ятними. І третє, обертати гнів на добро, відстоювати справедливість та огортати свого ближнього любов'ю. Тому пам'ятаймо, дорогенькі, що гнів, як будь-яка інша емоція, може бути присутня у нашому житті. Але важливо, щоб ми вміли це контролювати своїм розумом та християнською мораллю. І тоді все буде добре. Тому тримаємося в руках з усмішкою на обличчі. Амінь.